Вітаю на YouTube каналі Vitals! Сьогодні хочу поговорити з вами про автомобільні компресори на прикладі моделі Vitals Master A G K триста дев'яносто шість сто Y. Однією з особливостей даного компресора є те, що він не використовує оливу для змащення поршня, тому подає чисте повітря без вмісту оливи. Це особливо важливо для тривалого терміну служби виробів із матеріалів, що руйнуються під дією вуглеводів, що містяться в оливі. Постачається компресор з багатою комплектацією, яка налічує штуцери різного формату для накачування шин, човнів, інвентарю та інших виробів. Швидкозатисний конектор забезпечує легке та швидке приєднання повітряного шланга до соска цих виробів. При цьому роз'єми типу крокодил забезпечують швидке та зручне під'єднання компресора до акумулятора будь-якого автомобіля. Такий агрегат буде доречним як на станціях технічного обслуговування, так і в багажнику автомобіля. Ним також можна підкачати автомобільні шини великого діаметра і навіть позашляховиків. Окрім цього, про дану модель можна сказати ще кілька важливих речей. Vitals Master A G K триста дев'яносто шість сто Y має велику продуктивність. Завдяки використанню поршня діаметром сорок два міліметри та потужного електродвигуна вона складає сто літрів на хвилину. Металевий корпус стійкий до деформації, надійно захищає агрегат від пошкоджень. До того ж, сталь покрита високоякісною порошковою фарбою, яка оберігає метал від корозії та не стирається протягом тривалої експлуатації. Також циліндр компресора забезпечений алюмінієвим радіатором. Ребра великої площі ефективно розсіюють тепло, що виділилось під час стиснення повітря. Крім того, є вбудований запобіжник, який вимикає електродвигун, якщо температура перевищила сімдесят градусів. Повітряний шланг-подовжувач виготовлений із міцного та витривалого до вигинів та тиску поліуретану. Довжина шлангу сім з половиною метрів робить можливим доступ до всіх коліс автомобіля без переміщення компресора. Крім того, ділянка шланга, що безпосередньо приєднується до повітряного роз'єму накачуваного виробу, оснащена аналоговим манометром і дефлятором. Манометр дає змогу у реальному часі контролювати тиск, а дефлятор за необхідності скидати надлишок, не вимикаючи шланг. Наостанок хочу відмітити загальну зручність використання даного компресора. Для стійкості агрегат забезпечений плоскою металевою опорою. Її можна встановлювати на різні поверхні. З опорою компресор з'єднаний щільними гумовими демпферами, які гасять вібрації від роботи агрегату. Для комфорту під час перенесення агрегат забезпечений ергономічною ручкою.
Дякую, що дивилися! Щоб дізнатися детальніше про технічні характеристики, вартість та як придбати автомобільний компресор Vitals Master A G K триста дев'яносто шість сто Y, переходьте за посиланням під цим відео. І не забувайте підписатись на наш канал та тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити найцікавіше. А головне, пам'ятайте, інструменти Vitals для надійної роботи в задоволення. До зустрічі!